Картоплю недарма називають другим хлібом. Чи не щодня вона на нашому столі? За словами експертів, рівень споживання картоплі на одну людину в рік в Україні становить сто тридцять вісім кілограмів. Крім того, багато українців годують нею худобу і з того якось живуть цілий рік. Тому можна сміливо говорити, що від урожаю картоплі залежить річний достаток багатьох сімей. Події дізнавалися, як вродила цього року картопля і який на неї нині попит. Загалом Прилуцький район не спеціалізується на вирощенні бульби. Зі ста тисяч гектарів нею засаджено всього лише п'ятнадцять. За словами заступника голови Прилуцької райдержадміністрації Григорія Мирводи, господарства району не мають ані відповідних технологій, ані транспорту. Зовсім інша справа у Менському чи Чернігівському районах. Тому для того, аби об'єктивно оцінити масштаби цьогорічного урожаю, вирушаємо до людських городів. Тут урожаєм більше, ніж задоволені. Пані Ніна зі своїх трьох соток, у які весною закопала дванадцять відер, вибрала у рази більше. Картопля вродила велика і смачна. Її повністю вистачить і для себе, і для дітей, ще й худобі має залишитися, не натішиться з урожаю господиня.
Картопля в цьому році в мене дуже гарна, тому що город у мене удобрений. І я сажу повністю сортову картоплю.
Такої самої думки і пан Микола. Картопля у чоловіка вродила гарна, вибирати одне задоволення.
Посадили сім відер, вибрали сімдесят. Такий урожай. Вся картошка дуже велика. Разні сорта, правда, ну, в основному вся вона хороша.
Але гарний цьогорічний урожай на картоплю негативно позначився на її ціні. Якщо одну гривню за кілограм другого хліба можна назвати ціною.
Звісно, що дешево. Попробуй її обробляти.
Дуже низька ціна, гривня, гривна двадцять, це дуже низька. Люди взагалі її перестануть садити.
Одна гривня – це зовсім даром. А ну, попробуйте зараз поорати городи, дуже дорого, обробити, а потім здати по гривню – це зовсім смішна ціна.
За смішною ціною одна гривня за кілограм у вас приймуть не всю картоплю, а обов'язково відберуть найбільшу і найкращу.
Маленьку ж ні, ну така це середню, середню теж ми приймаємо. О, дивіться, вона вся хороша.
Через таку низьку ціну на цьогорічну бульбу бажаючих її здати дуже мало, а ось покупців придбати цей продукт майже задарма вистачає.
Покупають оце закази на покупку оце картошки, щоб ми за- заказали. Ось мужчина приходить, так три центнери заказав.
Таким чином маємо дві новини – хорошу і погану. Картопля вродила, але продавати крохмалисту людям доводиться майже задарма.